Розпаковка. Так, зараз подивимось, що там до мене прийшло. Ура, ура, в мене є посилочка. І поки притихла косарка, я швиденько розпакую. І разом з вами подивлюсь, що тут в мене є. Ось таке пакування, пакування хороше. Рослини не розкинулись по всій коробці, а ось там вони. Ось там лежать струнко, як цизорики. Так, вибираю я їх з коробки і буду розглядати. Пані Наталю з каналу «Всім про все», я вам дуже-дуже дякую. Я зайшла дивитись ще раз нашу переписку, що я замовляла і що мені прийшло. Тут просто бомба. Навіть те, чого я не замовляла, мені в подарунок прийшли рослини. Я дуже вам дякую. Посилка моя з Миколаївської області прийшла. Наталя продавала рослини із свого саду і свої розсади, які вирощувала всю зиму. І я в неї замовила невеличку посилку, але вона мені тут ще поставила подарунки, в тому числі те, чого я дуже хотіла. У мене буде рости ця півонія, такий очиток. Це ожина, я так розумію, ожина та, що без колючок. Великоколосник я замовляла. Агресор, ну нічого, буду висаджувати його в якийсь обмежувач. Це злак. Тут, я так розумію, це полин і ще щось. І ще щось, Боже. Тут є іриси, я це все розберу, подивлюсь. Ну і тут я дуже хотіла ось цю індійську суницю. І також вона з чим-то вона тут є. А, і ще одна квіточка, яка сама сіється. Насівається, забула яке ім'я, вона така червоними квітами. Наталю, Наталю, я дуже вражена, я дуже дякую вам за посилку. Дуже дякую. Все, ці нові рослини тепер будуть жити в моєму садочку. Дякую вам, дякую, друзі, за увагу, дякую, що були зі мною. Так приємно робити радощі і так приємно їх отримувати в наш час. Дуже дякую за посилку. Це більше, ніж я очікувала. А всім нам гарного дня, мирного неба і хорошої весни, весни переможної.